Привіт, вболівальники синьо-білих. Виїзди на «Динамо» не припиняються. Цього разу один із наших гравців збирається в індійський футбол. Багато гравців йдуть, і вболівальники тепер очікують нового підсилення команди Олександра Шовковського. Я розкрию всі подробиці, але для початку підпишіться на наш канал і поставте лайк. Ходімо. Екс-гравець київського «Динамо» Мохамед Кадірі продовжить кар'єру в Індії. Про це повідомив місцевий журналіст Маркус Мергулхао. За його інформацією, Кадірі підписав два-річний контракт з клубом Маометано, який виступає в першому дивізіоні чемпіонату Індії. Команду тренує росіянин Дмитро Чернишов. Нагадаємо, Кадірі виступав за «Динамо» з 2019 по 2023 рік. За цей період 28-річний ганський захисник віддавався в оренду в російський «Арсенал», Тула, Гоенвейд, Угорщина та Чорноморець, Одеса. Дійсно, колеги-фанати Мохаммеда Кадірі не пропустять. Він погано виступав у нашій футбольці, і ми бажаємо йому удачі в новому клубі. Що ви думаєте про відхід Мохаммеда Кадірі? Як ви думаєте, він міг би залишитися в команді чи залишає справді найкраще для клубу та гравця? Розкажіть мені тут у коментарях. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.